Це мій хлопець, мій наречений Андрій Нечипоренко. Андрій народився в місті Мелітополі. Коли ми познайомилися якраз у дві тисячі двадцять першому році, він якраз мав соло-похід на десять днів, він ходив Боржавою. Це прям була його стихія, де він забувався, де він е, знаходив себе. З ним мій, мій перший похід був. Е, ми ходили і Боржавою, і Горганами, тобто це була прям дуже його стихія. Він завжди мені дуже пізнавався, власне, в походах, як дуже турботливий, як дуже ем, чуйний, і як, що мені було важливо, що ця людина завжди е, приймала і розуміла мої емоції.
Тут похоронений наш син, який поліг за Україну під Білогорівкою Сіверської області, району Луганської області. Він був там оператором дронів. Їх, як нам сказали, просто накрило при виконанні обов'язку завдання.
Завдання.
Більше ми нічого не знаємо, як смерть наступила миттєво. Він був дуже хороший сином, люблячим батьком своїх дітей, коханим чоловіком своєї дружини. Він був дуже товариський, його всі любили. Він любому прийшов, коли потрібно було, на любу допомогу.
Починав як тестувальник Q A, а потім виріс до тімліда. І, знаєте, коли, ну, я називається, і так пишаюся своїм братом, а коли в них на сайті їхньому айтішному Доу і почали висловлювати, ну, про нього хороші слова, всі писати, і це були не тільки українські, ну, ті, з ким він безпосередньо спрацював у Львові, а це були і за кордону, і в тому числі і США. І всі дякували, і всі казали, що пишаються. І, ну... Але шкода, знаєте, коли тут не тільки наш Андрій, але всі інші. Цього року ми зустрічаємо Пасху на землі, він зустрічає Пасху на небі. А в неділю тут буде служба на другу годину.
Ми вчора були, сьогодні прийшли, досадили квіти. Він міг не йти воювати, тому що він служив в поліції. Він, як війна почалася, він стояв на блокпостах зі сторони Білорусі, там перевіряв машини. Потім поїхав, як в Ізюмі розкопували могили, він там був теж. На Харківському напрямку воював, а поранення отримав під Торецьком.
Привезли його сюди. І він в лікарні помер від е, тромбу пірвався йому. Він дуже любив подорожувати, і Італія йому дуже подобалася. Він багато разів там був. І він собі так, він мріяв ще поїхати. Навіть казав, що він би залишився там жити.